Доброго дня! До нас сьогодні завітала дівчинка Оксанка. Вона нам приготувала загадки з кухні. Сама не їм, а людей годую. Що це? Правильно, ложка. Слухайте далі. На плиті кастрюльна чайник, товстий, довгоносий. Звичайно, чайник. Зуби є, та не жує, а жувати іншим дає. Молодці, виделка. А хто нам всім хліб ділить? Звичайно, це ніж. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна так, сковорідка. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Молодці, це чашка. Не кастрюля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Так, це тарілка. Закидай в мене продукти, наливай в мене води. Підігрій мене на пічці, я обід зварю тобі. Молодці, це каструля. Ви всі добре впорались. До побачення!